2014 року працювали в Краматорську, у 2022 році ми релокувалися на Прикарпаття і почали роботу спочатку в Коломиї. Там був наш перший садок, який ми відкрили ще 13 червня 2022 року. В Калуш ми приїхали пізніше. Відкрилися ми тут в кінці січня 2023 року. Ну, паралельно в Коломиї продовжує працювати і відкрили садочок в Калуші. Зрозуміло, що на відкриття будь-якого бізнесу на пустому місці, то треба кошти, яких у нас на той момент вже не було, бо півроку вже ніхто не працював. Але в нас залишалися там меблі, обладнання, яке ми купували для садочка в Краматорську. Ми там планували розширяти мережу, відкривати ще один садочок. І ми вирішили, що ми будемо їхати в Краматорськ, потяги до нас вже не ходили, що ми будемо там якось своїми силами щось збирати, відправляти сюди на Прикарпаття, да, щоб цими матеріалами була можливість відкрити заклад в Коломиї. І коли ми вже їхали по дорозі, буквально по дорозі, реально у Львові на залізничному, десь мені у Фейсбуці попався пост про програму релокації, державну програму релокації. Я подала заявку там же, і буквально за пару годин мені перезвонили з Франківської ВЦА і запропонували, ну, позадавала там якісь питання уточнюючі, чи їдуть зі мною люди, чи потрібна нам допомога там з пошуком приміщення. Ну, я реально була дуже здивована, тому що, ну, якби подавала заявку без особої надії, тому що, ну, опять же, так як ви сказали, да, тобто це не виробництво, це не завод, вести ми не верстати. Тобто я так і писала, що це приватний заклад дитячий, що це будуть ліжечка, обладнання, там, іграшки. І буквально ми приїхали в Дніпро, нам зранку зателефонували вже з Укрзалізниці і запропонували вантажний вагон. Єдине, що не з Краматорська, а з Покровська, тому що до нас не ходили потяги, а до Покровська ще ходили з Дніпра. Спитала, скільки нам днів треба на те, щоб зібратися. І таким чином наші витрати стали це знайти машину з Краматорська до Покровська, це 85 кілометрів. Там, ну, взяли п'ятитонника, да, там забили його під кришу, загрузили ще верстати. У нас тут виробництво ще у Франківську є. Робимо, до речі, такі меблі для дитячих закладів, посібники. І зараз ще робимо реабілітаційне обладнання. Ми приймаємо діток в садочок з 1,5 рочки, навіть з рік і три. Да? Тобто у нас є яслі, у нас є старші групи, ну і, звісно, до підготовки до школи. Працюємо ми як з державними програмами, так і з власними авторськими програмами. Малючки у нас працюють по методиці, займаються по методиці Макото Шічіда. Ми приділяємо багато уваги розвитку саме міжпівкульної взаємодії, правої півкулі. Це та, що відповідає за фотографічну пам'ять, за логіку, за схильність до мов. Тобто ми по ній працюємо вже з 2014 року і вже бачимо результати. У нас в програмі у дітей є і нейрофітнес, у нас в програмі у дітей є і курс швидкісного інтелекту. Тобто ми працюємо над розвитком у дітей отих якостей, які потребує сучасний світ, да? Тобто швидкість мислення, критичне мислення і можливість вміння, да, приймати нестандартні рішення в будь-якій ситуації.